Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Близько сімсот гектарів сільськогосподарських угідь підтоплені на Закарпатті через негоду. Про це сказала речниця Де Ес Ен Ес на Закарпатті Наталія Батир. Це угіддя у Берегівському та Хустському районах. Підтоплений будинок і в селі Оріховиця Ужгородського району. Новий реабілітаційний центр для людей з інвалідністю та ветеранів війни імені Олега Кравця відкрили в Ужгороді. Тут зможуть проходити реабілітацію люди з інвалідністю та ветерани війни після поранень або із посттравматичним стресовим розладом. Близько тридцяти п'яти дітей із Маріуполя отримали подарунки від Святого Миколая, які зібрали нацгвардійці в Ужгороді. Подарунки отримали діти, батьки яких перебувають у полоні, зараз на фронті або загинули, захищаючи Україну від російської агресії. Із полеглим захисником Василем Росадою п'ятого грудня прощатимуться в Ужгороді. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Чин похорону розпочнеться о тринадцятій годині на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Вічна та світла пам'ять герою. Групу чоловіків, які прямували у бік українсько-словацького кордону, затримали прикордонники на Закарпатті. Про це повідомили на сторінці Держприкордонслужби України «Західний кордон» у Фейсбук. За даними відомства, правоохоронці затримали вісьмох чоловіків у лісистій місцевості поблизу українсько-словацького кордону. Семеро затриманих виявилися жителями міста Київ, Донецької, Дніпропетровської, Кіровоградської, Тернопільської та Чернівецької областей. Восьмий затриманий не мав при собі жодних документів і назвався закарпатцем. Оперативники встановили, що він займався переправленням інших семи осіб через українсько-словацький кордон. Йдеться у повідомленні. Затриманих доправили у прикордонний підрозділ. Їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону України. У діях закарпатця також вбачають ознаки кримінального правопорушення за статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України. В селі Перехрестя Берегівського району правоохоронці викрили казино, яке організували в одному з розважальних закладів населеного пункту. Про це повідомили на сайті Нацполіції в Закарпатській області. За даними відомства, правоохоронці провели обшук в даному приміщенні. В той момент саме там перебували кілька гравців, всі місцеві жителі. Під час обшуку поліцейські вилучили понад вісімдесят тисяч гривень, дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів С Ш А, сто тисяч форинтів, дев'ятсот десять євро та ігрову атрибутику, ігрове полотно, ігрові фішки та гральні карти. Йдеться у повідомленні. До двадцятидев'ятирічного жителя Коломиї, який вже четверте спробував потрапити за кордон, поза офіційними пунктами пропуску затримали на Закарпатті прикордонники. Про це повідомили на сторінці Держприкордонслужби України «Західний кордон» у Фейсбук. За даними відомства, чоловік планував перепливати повноводну Тису на надувному матрасі. Окрім того, затриманий вдягнув дитячу рожеву шапку, аби здаватися дитиною та відвернути увагу прикордонників. Для встановлення усіх обставин правопорушення чоловіка доставили у прикордонний підрозділ.
Понад двадцять тисяч гривень зібрали для поранених захисників під час благодійного концерту у Мукачеві. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міської ради у Facebook. Там йдеться, що у Мукачівському центрі дитячої та юнацької творчості відбувся благодійний концерт з виставкою, розпродажем та великою концертною програмою естрадної студії «Акорд». Під час заходу були зібрані кошти у сумі двадцять тисяч вісімсот п'ятдесят три гривні. Кошти будуть спрямовані на потреби воїнів З С У, які знаходяться на лікуванні в шпиталі міста Мукачева. Інформація про витрати буде оприлюднена шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, йдеться у повідомленні.
Село Оріховиця в Ужгородському районі. Мешканець будинку Сергій каже, після підтоплення будинку його евакуювали рятувальники.
Взагалі воно кожну осінь затаплює. Тобто, якщо два-три дні дощ іде або сніг, через день-два можна ждати потоп. Вода прийшла близько другої ночі десь. Ми не встигли вигнати ні машини, ні нічого. Уже ближе к обіду вона піднялась на рівень, ну десь метра півтора, отак, метр. Прийшла звідти отак. Ну це було несподівано, вона швидко прийшла, буквально час-два затопили. Потім люди визвали рятувальників у нас на лодці, на берег вивезли.
Відкачувати воду рятувальники вже завершили, розповіла речниця Де Ес Ен Ес на Закарпатті Наталія Батир.
Підтоплення були зафіксовані у всіх районах Закарпатської області, здебільшого відбувалися у житлових будинках, які знаходяться в пониженій місцевості. Ще у нас зафіксовано було підтоплення сільськогосподарських угідь. Найбільша кількість, найбільша площа підтоплення, яка становила на вечір суботи, це було близько сімсот гектарів. Це Берегівський, а також Хустський район, це є заплавні землі. Тож на ранок, на сьогодні маємо вже підтопленими менше, ніж половину від тої кількості, і вода сходить самопливом.
Боздоський парк в Ужгороді. Його підтопила річка Уж.
Здивований взагалі, що так е, повноводно воно все було, тому що ми часто гуляємо тут, і скільки не, не було опадів, постійно, ну, сухо, нормально. Ну, вчора здивовані були, гуляли якраз з песиком, пройшлися, подивилися, він теж був в шоці. Ну, але слава Богу, сьогодні вже прийшли, вже спало. Досить сильна течія була, взагалі не, не знаю, куди воно все мало рухатися, бо досить сильна течія була.
Часто тут гуляю з дитиною по парку, як звичай, завжди там гуляємо. Повінь така сильна, перший раз я бачу, що дійшла сюди до цих от саней, до тюбінга. А так вона біля джерела завжди, весною, осінню.
Зараз рівень води в річках Закарпаття понижується, розповіла гідрологиня Закарпатського гідрометцентру Наталія Платонова.
Зараз вже рівні води на переважній більшості річок знижуються. Залишилися високі рівні води, утримуються ще на річці, в нижній течії річки Боржава.
на Латориці Чоп і Тиса Чоп. Але потрібно відмітити, що в нижніх течіях Боржави на дванадцяту годину четвертого грудня пройшов максимальний рівень, тобто рівні води там потрохи будуть знижуватися. Очікується продовження підвищення рівня води в нижніх течіях Латориці і Тиси в районі міста Чоп.
За словами речниці Де Ес Ен Ес на Закарпатті Наталії Батир, наразі відкачування води та рятувальні роботи припинилися. Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Реабілітаційний центр для людей з інвалідністю та ветеранів війни імені Олега Кравця. Одним із майбутніх пацієнтів буде Олег Ломпард. Він пересувається на кріслі колісному з дві тисячі чотирнадцятого року. Чоловік каже, про відкриття реабілітаційного центру йому розповіла сестра.
Я вже радий, то, що вже що воно відкрилося, так. А далі, ну, є тут якісь певні станки, ну, тут кожна травма індивідуальна, кожна, ну, реабілітація теж індивідуальна. Я думаю, що можна йти. Ну, якщо будеш хотіти, то навіть ці шведські стінки, да, поставиш коліно в упор, і ти вже можеш стояти, присідати. Ну, теж ну, зал, нема таких закладів взагалі. А якщо є, якщо є щось більше для спорту, то все не пристосовано для, іменно для візочників. Ну, типу, там, це там по-любому десь ступеньки, і сходинки якісь там. Нема у нас таких фактично, ну, взагалі. Там є спорт, спорткомплекси, спортзали, але вони не пристосовані для людей з інвалідністю.
Реабілітацію у центрі можуть проходити як цивільні, так і військові після поранень безкоштовно. Одним з таких є Микола. Мобілізований з початку повномасштабного вторгнення, отримав травму обох колін в дві тисячі двадцять третьому році під Сумами. Каже, планує пройти реабілітацію вже в новому центрі.
Травма була настільки вже, ну, як би сказати, така суттєва, що заважала ходити, пересуватися, і дали направлення екстрено з одним коліном в Інститут травматології в Києві. Оперували, це була артроскопічна операція. Аби була така можливість, я би і прийшов в цьому центрі. Тому що тут проблема взагалі по місті Ужгороді, немає реабілітаційних центрів таких.
Реабілітаційний центр для людей з інвалідністю та ветеранів війни відкрили в день народження полеглого військовослужбовця Олега Кравця. Про це розповіла сестра загиблого та медична директорка реабілітаційного центру Оксана Стинич-Кравець.
Мені перезвонив наш Віктор Олександрович і сказав, що він прийняв рішення спортивно-реабілітаційний центр, який буде функціонувати і починати свою роботу найближчим часом, він вирішив назвати в честь мого брата.
Кімната лікувальної фізкультури. Ми маємо тут тренажери, велотренажери, тренажери з кардіомоніторингом для того, щоб перевіряти ритм серця та як працюють судини. Є тренажер, який розробляє моторику рух, рук, особливо коли є поранення в плече, в передпліччя, є поранення в грудну клітину. Є в нас тренажери для осьових навантажень, тобто для закачування м'язів. Шведська стінка всім відома зі школи, але без неї нікуди не можемо дітися, тому що розтяги, стретчинг і так далі, це робиться тут. Ми використовуємо резинки різної пружності, а також у нас є степери, тобто є так звані е, різні е, прилади, які допомагають правильно е, налагодити рух стопи. Це вкрай важливо тоді, коли є протезований боєць, коли є протезований герой, який повинен навчитися ходити із не своєю ногою.
У реабілітаційному центрі свої послуги надаватимуть двадцять спеціалістів різних профілів.
Плануємо працювати з військовими, і це здебільшого це якась не одна проблема, їх декілька. Це може бути ортопедична, це може бути неврологічна, це може бути психологічні розлади на кшталт П Т С Р синдрому та інші.
В моєму профілі роботи будуть міновибухові поранення, робота після ампутації і відновлення опорно-рухового апарату після, ну так би мовити, побутових моментів військової служби, бо всі військові носять на собі дуже велику вагу.
Центр не має державного фінансування. Кошти на його будівництво та ремонт отримують із донатів та благодійних організацій. У дві тисячі двадцятому році подальшу реконструкцію підтримало посольство США в Україні. За словами Віктора Петрова, близько п'ятдесяти пацієнтів вже з четвертого грудня готові розпочати реабілітацію. Фінансувати пакет послуг для пацієнтів будуть партнери з Франції та Румунії, а також Національна служба здоров'я України. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини Закарпаття. Вимушені переселенці із Маріуполя Єві один рік і чотири місяці. Дівчинка цьогоріч отримала подарунки від Святого Миколая. Разом із дочкою мама Надія Дзіник привела у центр підтримки вимушених переселенців «Я Маріуполь» і своїх племінників, для яких тепер вона опікун. Її сестра загинула під час евакуації з Маріуполя дві тисячі двадцять другого року. Жінка каже, для дітей такі заходи – можливість на певний час забути про війну.
Дети забывают, что такое война, они могут подумать о чем-то хорошем, не думать о том, что бомбят.
Діти забувають, що таке війна, і вони можуть подумати про щось хороше, не думати про те, що бомблять.
И, ну, они всегда нам дарят какие-то приятные подарки, всегда нас радуют, и нам это очень нравится.
Нам завжди дарують якісь приємні подарунки і завжди нас тішать. І нам це дуже подобається.
Как видите, они счастливы, они довольны, им очень нравится.
Як бачите, вони щасливі, вони задоволені, їм дуже подобається.
И хоть где-то они могут получить какую-то радость, не думать о войне.
Хоч десь вони можуть отримати якусь радість, не думати про війну.
Дуже цікавий та пізнавальний цей захід для діточок, тому що розвиває їх духовність, виступав капелан, Також нам дуже сподобалось подарунки для дітей.
У ролі Святого Миколая військовослужбовець Національної гвардії України Микола.
Це чудово, що була змога принести позитивні хороші емоції і підняти дітям настрій. Кожен з нас, з українців, всі, хто нині боронить Україну, є у війську, і цивільні люди. Кожен день ми робимо пожертви для того, аби наблизити перемогу. І Святий Миколай в даному випадку є символічним.
Подарунки збирали самі нацгвардійці. Про це розповів речник Національної гвардії України в Закарпатській області Олексій Куделя. За його словами, сам збір закрили за тиждень, адже всі хотіли долучитися та влаштувати дітям із Маріуполя свято.
Акція виникла спонтанно, вона виникла сама. Ми не вперше спілкуємося з фондом «Я Маріуполь», ми вже тут були. Ці подарунки збирали наші військовослужбовці. Тобто ми розповіли це нашим хлопцям і дівчатам, які служать в Національній гвардії України в підрозділі на Закарпатті. Просто зібралися, хтось купив, хтось приніс, в кого там свої діти були.
Про вміст подарунків розповіла керівниця Центру підтримки вимушених переселенців «Я Маріуполь» Галина Миролюбова.
Спільний такий проєкт. Ми співпрацюємо не вперше з Національною гвардією України. Обговорювали, щоб надати таке свято дітям, яке наближається, свято Святого Миколая. Подарунки були солодкі, іграшки. Дуже важлива така інформація – це книжки. Дуже багато діток, які знаходять, багато часу проводять в гаджетах. Книжка, я, на мою думку, це дуже гарний подарунок. Ну і солодкі, і м'які іграшки.
За словами Галини Миролюбової, подарунки від Святого Миколая отримали близько тридцяти п'яти дітей із Маріуполя, батьки яких перебувають у полоні, зараз на фронті або загинули, захищаючи Україну від російської агресії. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.